Вживали різних заходів, в тому числі скеровували молодь на навчання.
А у нас будуть іти зараз збори, чи ви зараз будете розповідати історію нам?
Чи буде зараз історія?
Вибачте, добре.
Скажіть, будь ласка.
Йдемо далі. Я підготував проект протоколу засідання, я сказав.
Це вже Майдан. Ти інакше стаєш після Майдану.
Друзі, будь ласка, я прошу. Ну, ми всі наелектризовані, але давайте затвердимо той протокол і будемо рухатись далі.
Так.
Ну так треба про
Коротко.
Після того, як вони
Дякую.
протокол говорити, не про інші речі.
прочитають. А зараз надаю, ну, нехай головуючий веде далі збори. Дякую за увагу.
Всі слідкуємо, що робиться.
Але мушу сказати, дайте одне речення, скажу, я сяду.
Будь ласка.
Справа в тому, що в свій час за вказівкою ми скерували саме Руслана Коцабу в Академію державного управління. Я це робив. Маю гріх для навчання. Бо ми на нього покладали великі надії.
Тихо, бо Руслан Сіпков. Руслан Сіпков, Руслан тримайся в руках.
Після закінчення академії ми його, хвилинку уваги. Після закінчення академії ми його працевлаштували, дали йому керівну роботу.
Давайте не переходити на особисте.
Принесли його жінку сюди, привели. Ну, а я просто не розумію його позицію.
Так, розстріляти.
Це не серйозне щось, я не розумію, що це що, базар чи
Дякую. Вибачте, дякую.
Це збори Ради Майдану.
зібрання?
Хто?
Я прийду, там моя мала в вертепі виступає, я зараз місце зайняв.
Демократично все. Має право висловитись один, другий, третій, і він говорить це все
Я місце зайняв, бо тут цікаво буде.
Дуже цікаво сьогодні.
тут в присутності свого візаві, а не поза очі.
Дуже.
Це позитив.
Ну, йдемо в президію, там є місце.
Якщо б його не було, я б сьогодні не говорив.
Це позитив. Давайте переходимо до реальних конкретних якби справ і завдань. Є у мене декілька пропозицій, які би ми тут сьогодні мали обговорити.